Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні ми починаємо вивчення восьмого класу, і тема сьогоднішнього уроку – це загальні відомості про чотирикутники. Отже, що називають чотирикутником? Перед вами чотирикутник А Б С Д, у якого чотири вершини та чотири сторони. У чотирикутнику а, сторони, що лежать одна напроти іншої, називають протилежними. Тобто сторона А Б та сторона С Д – це протилежні сторони. А сторона, припустимо, А Б та сторона Б С – це сусідні сторони. Тобто ті, що мають спільну вершину, називають сусідніми сторонами. У кожного чотирикутника сума кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Ще ми маємо розуміти, що є декілька видів чотирикутників. Є чотирикутники опуклі та є чотирикутники неопуклі. Чотирикутник, у якого кожен з кутів менше за сто вісімдесят градусів, називають опуклим чотирикутником. Тобто, якщо кожен кут менше ста вісімдесяти градусів, то тоді цей чотирикутник опуклий. Якщо ж є один кут, що більше ста вісімдесяти градусів, то тоді цей чотирикутник не опуклий. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тепер у чотирикутнику також можна проводити діагоналі. Що таке діагональ? Діагональ – це лінія, що сполучає протилежні кути чотирикутника. Тобто А та С або ж Б та Д. Ну і діагоналі можуть перетинатися у чотирикутнику. Напевно, це є всі загальні відомості про чотирикутник. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.